In 300 meters, bear right onto
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. І в нас сьогодні останній день в Поляні, і завтра зраночку ми переїжджаємо в Східницю. Тому останній день ми проведемо в Карпатії, аквапарк. Ми сюди приїжджаємо кожного року, тому що нам тут дуже-дуже подобається. З нами Саша, Деня, і ми взяли його подружку Яну, тому з цією такою великою компанією йдемо відпочивати в Карпатії. У нас сьогодні вівторок. Ми приїхали майже на відкриття. Відкривається Карпатія о 10-й годині. І я маю надію, що сьогодні не буде багато людей, ну тому що вівторок. Але ось поки ми йшли, заїхало вже 3 машини, і люди прибувають, прибувають і прибувають. Тому, можливо, <laughs> і не буде те, на що я надіюся. А чому я хочу, щоб було поменше людей? Тому що в Карпатії є проблема із кругами. Оці круги, на яких з'їжджати з горок і на яких можна плавати по лінивій річці, їх просто не дочекатися. Так, бачу, що черга є. Працює 2 каси. Черга є, бачите, людей немало. Людей немало, якщо врахувати, що відкриття. Також ви можете купити тут надувні круги, ну, в общем, все, що вам потрібно для купання. Якщо ви щось забули, тут в магазинчику все це є.
Ну, що до 140 входиш, можливо, завтра, якщо там є.
Ми вже переодягнулися і готові. Отакі шапки. Нам видають браслети. Браслет відкриває шапку. Ну, вся стандартна оця вся ситуація з аквапарками. Багато-багато роздягалень. Це одна із секцій. А їх там дуже багато насправді. І ми заходимо в купальну зону, це зона під накриттям. Тут дуже шумно, не знаю, чи мене чутно.
Давай, може, поки красиві пофотографіруємо.
Дитяча зона. А ось і Денька вже плаває. Так, це в нас лінива річка, на яку можна лягти на круги і плавати. Кругів поки що вдосталь. Ну тільки відкрився. Тут в нас лінива річка, тут в нас 4 гірки є. Ось там на другому поверсі джакузі. Ну і потім ще велика територія на вулиці. В Карпатії нововведення. Оці круги надувні, на яких катаються на горках. Раніше на них і по лінивій річці каталися. В цьому році вже цього не можна. Мабуть, тому що їх потім катастрофічно не вистачає для горок. І замість того, щоб докупити, да, щоб хватало і на ліниву річку, і на горку, вони вирішили заборонити на лінивій річці кататися на цих кругах. І виходить, що на лінивій річці ти просто повинен плисти. А вже від цього приколу немає ніякого. Тобто класно було на той круг сістися і тебе несе ця лінива річка. А так толку. Просто плисти по тунелю. Ну, ніякого цікавості тепер немає. Так, я вам показую зону на вулиці. На вулиці просто безліч лежаків. Якщо ви хочете полежати, позагорати, лежаків маса. Є лежаки більш затінені, є на сонечку. Ось такий великий басейн також в Карпатії. Тут раз на годину, якщо я не помиляюсь, вмикають штучну хвилю. Хвиля непогана, дійсно відображає, наче це море прям б'ється. Ну, сьогодні побачимо. Я маю надію, що ми застанемо цю хвилю. Ну і там далі в нас також басейни. А, тут же ж я пропустила. Вон там є термальний басейн. Все он там хлюпає, бурлить, він як джакузі, той термальний басейн.
Є ось така класна зона із ліжками. <laughs> Прям величезні такі, знаєте, як двоспальні ліжка. Але я не знаю, чи вони за додаткову ціну, чи не за додаткову. Саш, пішли на другий поверх. І покажемо, мені дуже подобається, тут є зона на другому поверсі із видом на Мукачево.
Я не бачу такого. Ми всі зато побачили.
Ось така відпочивальна зона, тут є бар. Розраховуватися в барі браслетиком, ось цим, який вам видали. І потім при виході все, що ви наїли і напили, ви на виході розраховуєтесь. Тут такий панорамний басейн. Дуже класно. Там ще зверху є ліжка. І там є ліжка, стульчики, ну, в общем. І вид на Мукачево. Ну, не так, що прям на Мукачево, но з висоти.
А тут ще є басейн, не бачиш?
О, нова локація в Карпатії. Але воно все загорожено, Саш, дивись.
На віп-зони.
Нові лежачки.
А що це вони придумали?
Ось такий вигляд на гори звідси. Ну, класне місце. Мені тут дуже подобається. Тут басейн глибокий, тому для тих, хто вміє плавати. Так, коли спускаємося з другого поверху, тут в нас є таке, знаєте, бістро ось попереду. Тут можна перекусити. Хот-доги, я точно пам'ятаю, були, гамбургери, всяка ось така кава. Да, он бачу, хот-дог, піца, да? А, паніні, нагетси, картопля фрі, крильця. Ну, в общем, в цій зоні можна перекусити, тому що їжу сюди з собою приносити не можна, за цим слідкують, так що не вийде. Їсти можна тільки тут. Тут в нас також зона басейнів. Коротше, тут басейнів, хай Бог милує. Оцей звичайний басейн, і я пам'ятаю, що він холодний завжди був. От, а ось це басейн, він із солоною водою. І він завжди мега-мега теплий, я так думаю, що він з підігрівом. Ось є навіть користь сольових ванн для здоров'я. Так що це солоний басейн, я його люблю найбільше.
Все солоний, бо я.
А тут ось трошечки зміни, тому що цей басейн раніше був термальним, а зараз його переробили і зробили звичайним. Саша сказав, все, пішли зразу в солоний. Саша теж обожнює цей солоний басейн. В цій соляній ванні тут поряд є і дитячий басейн, де невелика глибина, бо в цьому сольовому тут глибоко, я тут ногами не дістаю.
Олександр довольний, довольний.
А чому мені бути недовольний?
<laughs> Так класно. Ми в тому році, пам'ятаєш, ми як залізли в цей басейн і сиділи тут <laughs> майже цілий день, не вилазячи.
Ну, це замість моря.
Да, це замість моря. На море не можемо поїхати, то хоч в солоному басейні. Фу, оводи літають. Боже, як гарно. Ми вилізли з басейну, а так холодно, що це просто капець. Дуже холодно, бо вітер і ну, температура прохолодна, і коли в басейні, то гарно, а вилазиш з басейну і можна просто околіть, тому біжимо кудись гріться.
Нема жари.
А куди? В який ми? В оцей термальник біжимо?
Та ні, заходимо.
Нагору. Біжимо в джакузі, грітися тепер в приміщенні.
Діти.
На другому поверсі є джакузі.
Ну що?
Боже, гля, гля, гля. Акула! Акула! Не-не-не! Не надо, Денис, телефон! Ще одна дитяча зона для зовсім-зовсім маленьких діток. Ми йдемо ось так по другому поверсі, такий перехід. Взагалі тут дуже красиво. Мені тут подобається. Оцей басейн такий класний, оцей здоровий. Ми йдемо зараз в джакузі, ось туди. Саш! Саша чогось пішов сюди. Тут також є бістро. Можна поїсти. Думала пізніше, а Саша каже, давай поп'ємо кави. Ну що, якщо ми зараз будемо пити каву, я зразу ж вам покажу, що тут можна поїсти, якщо ви не хочете оті гамбургери, хот-доги і так далі. Так, дивіться. Почнемо із солодощів. Так, всякі різні солодощі.
Пончики, круасанчики, кексики, тортики. Так. Далі. Дивіться. Ось цей весь стіл коштує 100 гривень, ой, 100 грам 59 гривень. Що б ви не взяли. Оливки, помідорки. Це, мабуть, квашена капуста або свіжа, не знаю. Мікс зелені, огірочки свіжі, огірочки солоні, помідорчики квашені, сир твердий і сир фета. І також дивіться по стравам. Курочка якась, як типу, в кислому солодкому соусі, якесь смажене м'ясо, то якась лазанья, куряче філе, брокколі, цвітна капуста, морковка. Також є гуляш, рис, гречка, картопля смажена, така як по-селянськи, і картопля фрі. О, Саша нам вже взяв кавусю. Це тільки перша кава? Да? Це в нас перший рівень.
Предостаточно.
Перший рівень джакузі. А ось там сходимо на другий поверх, це верніше вже на третій поверх. І там другий рівень джакузі. Звідси вже можна подивитися на увесь аквапарк. Так, йдемо. І ще... О, як у муравейнику, тут вічно це так.
Или там сбоку, или тут места нету. А, вон люди как раз вылезли.
Тут місце. О, да, якраз є місце, щоб нам також залізти зараз в джакузьку.
Так и тут есть соленый термальный бассейн.
Повернутися в камеру.
Там конечно, Татьяна.
О, вони в ліниву річку пішли. Так, після тих термальників ми вирішили піти в термальник. Знаєте, я його називаю прям такий натуральний термальник, тому що натуральні термальники, вони ось такого страшного болотного кольору, наче там грязюка. От. Він не джакузі, ні, він джакузі, але він тільки іноді вмикається як джакузі, а зараз він спокійний. Зараз вам зніму опис. Оздоровчо-термальний басейн. О, який хімічний склад води, бачите, великий. Зажимайте на паузу, читайте, кому цікаво, збільшуйте. А ми полізли в басейн. Він такий глибокий. Оттуда кажеться, що він мілкий, що тут буде по коліна, а тут по шиї. Рижий.
Вода такая.
Як з крапинками. Знаєте, в нас коли Дніпро цвіте, там також такі крапинки, як і тут.
Я не бачив, що на вулиці є душ.
А на вулиці є душ?
Fire in town, lights went down.
А, точно.
When you feel lost in your shadow, you feel alone, don't scream so loud.
Да, на вулиці є душ. Бачите, я також не бачила раніше.
We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Так, хто тут у нас чилить? <laughs>
А що ви хочете?
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real road. I'll fulfill what I started.
Фух, у нас 6 вечора. Ми накупані, втомлені. Їдемо додому. Зараз ще треба постиратися, зібратись, бо завтра зранку ми переїжджаємо в Східницю. Все, друзі, на слідуючий раз уже з вами зустрінемося із Східниці. Пока-пока.